Тут у нас бюджетні варіанти до 2000 по наявності. Знаходимося у місті Рівному. Відправляю Новою поштою. Це у нас Nexus 6P, 1200 вартість, 32 ГБ. На Type-C роз'ємчику, прикольний робочий телефон. Є, звичайно, трішки потертості по корпусу, по екранчику, але він йде з NFC модулем. Також LG G6, чорненькі і білі кольора по 1700 кожний на 64 ГБ. LG V30 Plus, є тріщини по сенсору, мертвих зон немає, працює добре, але він на 128 ГБ. Також тріщинки по задньому корпусу. Працює доволі класно, ось тут у нас кнопка блокування. Далі 8A Redmi Прошка, 32 ГБ, 1200 вартість, трішки потертості по корпусу, незначні, телефон як другий, як робочий, може підійти доволі класно. Ось такий Sharp 64 ГБ, маленький, зручний за розміром, 1900 вартість. Є ось тут навіть кнопочка у нас сенсорна. Далі Motorola E20 на 32 ГБ, 1900 вартість, присутній сканер пальця на Type-C роз'ємі, по екрану без пошкоджень. Realme C2 32, 1650 вартість, є трішки потертості по корпусу, але не суттєві, працює все гарненько, чітко. До кожного дам шнурочок Type-C або мікро для зарядочки. І ось такий Alcatel 1S на 32 ГБ, він іде із NFC модулем. Також в комплекті дам ще коробочку в гарненькому стані. Кого що зацікавило, відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті. Пишіть, звертайтесь, є завжди хороший асортимент по різних телефонах на будь-яку вартість.